Ну і далі у нас на зв'язку Стелла Захарова, олімпійська чемпіонка, легендарна українська гімнастка. З нею хочемо поговорити. Пані Стелла, доброго дня, слава Україні! Радий вас бачити.
Доброго дня, доброго дня, дякую.
Стелла, скажіть, будь ласка, ну от ви фахівець з великим досвідом на Олімпійських іграх. Завжди Олімпійські ігри – це місце, яке може стати мішенню для різних радикальних настроєних груп, а в нашому випадку і вже і цілих країн, таких як Російська Федерація, які 100% захочуть зірвати цей захід, цю подію визначну у всьому світі. Скажіть, будь ласка, ну, за вашим досвідом, що треба робити нашим спортсменам, як убезпечити себе, тим людям, які підуть на перегляди заходів, чого уникати, що треба робити, що не треба? Ну, за вашим досвідом, як вас готували, коли ви їхали в ваші часи, чи були загрози подібних подій?
Да, це я сподіваюся, що все буде добре на Олімпіаді, що все пройде спокійно. Но я так сподіваюся, що правила безпеки потрібно соблюдати. Почему? Потому що все, що завгодно може бути. Це ми розуміємо зараз в такий тяжкий час. І ця країна, яка кидає сьогодні меседжі на весь світ, для всього суспільства нашого, для спортсменів, для просто громадян, які приймають участь у цьому яскравому празднику. Да? І ми повинні в цьому бути готові, що все, що завгодно може бути на Олімпіаді. І це меседж перший для всього суспільства мирового, що цей маленький чоловік, який це робить, це провокує весь світ, можна так казати. Для нього все равно, все одно, що його спортсменів нема там, це за все, що угодно можна робити. Но це не так. Ми повинні бути готові до цього і сподіваюся, що все пройде добре, і всі наші спортсмени готові до будь-яких провокацій. Но я сподіваюся, що должно пройти все добре. Франція дуже-дуже потужно готувалась до цього, і вони розуміють, що це і поліція, і все державні установи. Вони розуміють, що нужно бути дуже обережними.
Пані Стелла, а скажіть, будь ласка, ну ви ж точно знаєте, які мають бути правила поведінки для спортсменів, за що можна дискваліфікувати, за що ні. Як треба поводитися нашим спортсменам в разі, якщо вони будуть перетинатися з російськими або білоруськими спортсменами, хоча й без прапора, але тим не менш ми знаємо, що це наша ворожа країна, це вороги, і ми знаємо, що здебільшого вся система спортивна Білорусі і Російської Федерації, вона працює там з резервами спортивними армії і так далі. І здебільшого там, хоч не хочеш, прямо чи опосередковано вони пов'язані з армією, бо ти там ці ЦСКА, клуби і так далі, вона з Савка залишилася у них. Що робити нам? От не можна потискати руку, ну ми не потискаємо руку, але як можна так, щоб і не було претензії з боку Олімпійського комітету, щоб не було дискваліфікації, і при тому ж, начебто, і не потиснули руку. Що робить в таких історіях?
Ні, ну ми повинні робити те, що ми робимо, да? І ми провели з нашими спортсменами таку установу, що ми не можемо сьогодні <laughs> тискати руки цим нелюдям. Це не, ну, це неможливо. І я це не можу розуміти, коли наші гибнуть діти, громадяни, наші спортсмени, десь близько 500 спортсменів, які погибли за цей період війни. Я не розумію, як спортсменка, як я можу підійти до цього нелюда і потиснути йому руку. Це неможливо. Да? Ми сподіваємося, що
Але що робити? Що було, які були рекомендації нашим спортсменам?
ви знаєте, робити свою, я можу казати, робити свою справу і рухатись вперед. І якщо вони будуть провокувати, на це не реагувати, ні в коєм разі, ні в коєм разі. Рухатись вперед, робити свою справу і не, знаете, как по <laughs> такому одесскому жаргону говорить, не обращать на этих уродов, извините, что я так говорю, потому что другого слова не могу подобрать, внимание.
Нічого, нічого, це прям влучне слово.
Я хочу, чтобы они услышали это, да, перейду на цю мову незрозумілу, такую ихнюю российскую, да, и я понимаю, что они должны слышать, что мы не хотим их не видеть, не слышать, двигаться вперед, делать свое дело и зарабатывать медали для нашей страны. От це потрібно нам робити і не обращати внимання на їхні такі меседжі подзивні, які вони будуть провокувати. От, для всіх спортсменів, тренерів, вони розуміють це спортсмени, розуміють тренери, що це може бути. А зі сторони нашого Національного олімпійського комітету, я сподіваюся, що все розумно, все розрулиться, якщо вдруг мало що будуть якісь меседжі такі з Міжнародного олімпійського комітету. Сьогодні Томас Бах, він всячески, знаєте, робить все можливе і неможливе, щоб об'єднати росіян і Україну. Да, це неможливо, це ніяк. Він якось так підпригує, підстрибає між нами і ними. Не, ми вибрали свій шлях. Двигаємося вперед і заробляємо медалі для нашої країни і прославляємо її. Все.
З іншого боку, хотілося б, якщо вони будуть подавати скарги, якщо їм щось не сподобається, вони ж не під своїм триколором будуть виступати, а під білим прапором. І як розглядаються такі заявки від білогвардійців? От цікаво, ну як це як особисте?
Я сподіваюся, що розумні люди не будуть розглядати ці, знаєте, папіри, які вони білі папір, <laughs> як і прапор їхній, під яким вони сьогодні будуть виступати, вони не будуть ніяк розглядатись. Да? Ну, можливо, якось там і буде якісь там, знаєте, провокації з їхньої сторони, і я сподіваюся, що це буде так, дуже, <laughs> дуже спокійно розглядати. Я сподіваюся, якщо щось таке не трапиться, щось таке, знаєте, гучне.
Ну, дякую вам, пані Стелла, що долучилися до нашого ефіру. Побажаємо нашим спортсменам виключно призові місця, стати якомога більше чемпіонів, щоб з'явилися на п'єдесталі, і щоб ми якомога частіше чули український гімн і бачили наш прапор першим. Дякую вам. Стелла Захарова, олімпійська чемпіонка, легендарна українська гімнастка, була з нами на зв'язку.
Тільки вперед. Дякую.